Молодий патріот з гарячим серцем, щирою посмішкою та відкритою душею. Таким був Євген Кулебакін, воїн Збройних сил України, справжній захисник і вірний син батьківщини. У жовтні йому мало б виповнитися 32 роки, та 24 вересня життя Євгена обірвалося в бою за незалежність нашої держави. Герой загинув, боронячи Україну від загарбників на Запорізькому напрямку. Хлопець рано втратив батьків. Найближчими людьми для нього були дядько та тітка, розповідає його друг дитинства Дмитро. Служити Євген пішов за власним бажанням, задовго до повномасштабного вторгнення.
Він і в АТО був везде. І він вже, виходить, до цього моменту, у нього контракт закінчувався, але він пішов далі служити.
Коли Євген востаннє приїжджав додому, запевняв друзів, що все буде добре. Щиро вірив у перемогу України та самовіддано захищав на передовій державу і весь український народ.
Був патріотом хорошим, він завжди вірив, що ми переможемо, все ну, буде добре, все завжди на позитиві. Хороший друг, отзывчивый, завжди допомагав, завжди все хорошо робив. Ну, коли не треба було, завжди улыбчивый. Жалко, немає такого. Людина вже тяжко.
Всі, хто знав Євгена, запевняють, він був надзвичайно доброю та чуйною людиною, будував плани на майбутнє. Військовослужбовець віддав у битві найцінніше – своє життя. Ніколи не забудемо воїна, ніколи не пробачимо ворогу. Спочивай з миром, герою, вічна пам'ять тобі та слава.